Всім привіт, шановні пані та панове. Знову з вами астролог Polina Pavlova та мій інтерв'юєр Олена Михайловська. Олена буде ставити мені запитання, я буду дивитися астрологічними інструментами, картами питання, астрологічними, негадальними картами і негральними. Я буду дивитись відповіді. День сьогодні такий емоційний. Олена, твої питання, твоя реакція та питання.
Так, привіт. Дійсно було всього перебачено і перечитано сьогодні досить багато. А, власне, у всіх, і не тільки у мене, мабуть, зараз питання одне, головне. Якими будуть наслідки після підриву Каховської ГЕС для України та для Росії?
Так, карта питання каже, що, як не дивно, для Росії ці наслідки будуть серйознішими. По-перше, в них в самих, всередині їх утворення колишньої Російської Федерації продовжується деяка неспокійність. Можливо, люди навіть схвилювалися цією подією. Я не знаю чому, чесно скажу, не знаю чому, але місцеві жителі
Але нам подобається. Угу.
подобається. Так, там, коротше, в них неспокійно, тривожно, і все сама ця колишня Російська Федерація, в принципі, цим своєю цією дією ще більше надломила сама себе. Раху в першому домі в карті питання каже, що хаос підсилився. Хаос підсилився. Може, якісь бенефіти вони мають по утримуванню там контролю, але це такі тимчасові бенефіти. Далі, для України, асцендент Терезах, тут, по-перше, плани, я все ж таки схиляюсь до думки, що все ж таки плани форсувати Дніпро і один із напрямків контрнаступу, звільнення лівого берега, такі були такі плани. Деякі експерти кажуть, що не були, що це було взагалі там нереально найближчим часом. Але моя думка, що все ж таки такі плани були, вони зірвані, зрозуміло. І зараз йдуть зміни, якась корекція планів. Також можуть бути зміни якісь в командуванні, тому що можуть бути якісь пертурбації там. Внутрішня кухня змінюється в адміністрації країни.
А може через те, що там частина займається, це вже моя така суто суб'єктивна інтерпретація, може тому, що там частина займається ліквідацією. Ну, коротше кажучи, це вплинуло на управління. Для місцевого населення, ну, звичайно, це стрес дуже великий, про це і не можна, тут всі це і так розуміють без астрології. Але все ж таки, якщо порівнювати наслідки в довгостроковій перспективі, для кого вони, скажімо так, руйнівніші в більш глобальному сенсі, то все ж таки для Росії вони гірші. Ось так.
А ти ще писала вдень, власне, про те, що ну, наші західні партнери зараз допоможуть Україні внаслідок цієї жахливої і варварської трагедії, яка відбулася на Херсонщині.
Так, так. Тут така штука, що просто на фоні, це все просто відбувається на фоні того, що транзитно в Україні допомога, вона зараз буде активна, вона і була активна, і зараз, і продовжиться активно. Тобто Україна тут виглядає з підтримкою. Ну, просто ще раз підтверджу те, що вже писала, Україні будуть допомагати і всіляко хейтити Росію. Коротше, не буде сумнівів ніяких, хто тут винен. Росія там, колишня Російська Федерація намагалась там розхитати тему, що, типу, українці самі себе підірвали, самі себе затопили. Це не пройде взагалі ніяк.
Супер. І, власне, зараз багато хто побоюється, що, власне, там на Херсонщині може відбутися в Запоріжжі другий Чорнобиль. Що ти скажеш з цього приводу?
Так, карта питання з цього приводу також ми побудували ще до запису цього відео. Тут така тема. В мене, ну, досить високий відсоток, я просто не хочу там лякати людей, але все ж таки доведеться, так? Є дуже-дуже висока вирогідність того, що все ж таки має цією диверсією не завершиться ця тема, тому що вони не можуть, колишня Російська Федерація не може перемогти Україну нормально, як по-пацанськи, <laughs> в бою, так, вона вдається до диверсії. Ці диверсії будуть продовжуватися. Тема води також чомусь продовжується. Я думала, що чомусь полізла в карту, ще раз подивилася на Запорізьку атомну електростанцію, що вона також на березі річки, як з водойми, як це звичайно буває з атомними електростанціями також, тому що їм потрібна вода для того, щоб охолоджувати реактор. Я вибачаюся, якщо я десь дилетантськи щось пояснюю з точки зору атомної енергетики. Коротше кажучи, тут є досить високий ризик, але, звичайно, тоді питання, коли це може статися, 3 тижні, 3 місяці. Я більше схиляюсь до 3 місяців. Тобто ця тема, вона тема диверсії, тема шантажу техногенними якимись катастрофами, вона буде продовжуватися, і це може вилитись у таку ситуацію. Це вирогідність, це не 100%, але, ну, скажімо так, 80%. Це може статись. Тому, до речі, це не заперечують навіть там експерти. Я сьогодні встигла послухати когось, тому що я слухаю і слухаю також себе, і дивлюсь на свою внутрішню реакцію, де в мене відгукується те, що там якийсь експерт розказує з тим, що я бачу, а де ні. Ось послухала декількох експертів, і ось один з них, я там не хочу там казати, хто саме, ну, досить поважний, так дав таку інтерпретацію, типу, ну і що так може статися, так, це дуже вирогідно, ми, типу, до цього готові, вже там енергетики навчилися ці проблеми локалізувати, вже ми пережили Чорнобиль, Японія пережила Фукусіму, все так, коротше, що тут такого. І з цього тону його повідомлення, скажімо так, мені також трошки, ну, ще додалося впевненості, що це може відбутися, іначе вже суспільство до цього навіть готують. Ну, що, типу, ну, станеться і станеться, якось там здолаємо. Типу, не так вже це і страшно, вже не так страшно, як було там колись за Чорнобиль, тому що вже навчилися з цим справлятись. Ну, я б не стала бути такою оптимістичною, скажімо так, тому що все ж таки і Чорнобиль, не Чорнобиль, Чорне море поруч, тобто я не хімік і не можу там розповісти про, як експерти це можуть зробити, про якісь наслідки, але так суто по-дилетантськи можна сказати, що поруч безліч різних сил, таких осередків природи, котрі можуть бути забруднені, і море, і те ж саме Дніпро, і море має міжнародне значення, тобто там декілька країн мають доступ до Чорного моря. Може, це і буде, до речі, таким тригером до того, щоб все ж таки вже почухалась міжнародна спільнота не тільки там надання зброї, а ще безпосередньо якоїсь участі в тому, щоб колишня Російська Федерація припинила своє існування в своєму теперішньому терористичному образі.
Ну, дай Бог.
Ну, подивимось. Ну, я сподіваюся, що я помиляюсь, і все ж таки не буде цього.
Єдине, що для киян це, мабуть, буде неприємна звістка, що оргію доведеться перенести з Щекавиці на Казантип, мабуть, цю останню перед
Але що це так, чогось я послухала сьогодні цього експерта, і він мене так заспокоїв, знаєш, також це так звучало, типу, ну, як вже кажуть, станеться, то й станеться, не буду казати, як звичайно українці це промовляють.
ядерним вибухом.
Вдарить так вдарить, ну, ти знаєш ці вислови.
Мгм.
Може, воно занадто оптимістично в нього прозвучало, але це було заразно, скажімо так, таке прийняття цієї вирогідності. Я думаю, що це просто треба мати на увазі, що воно може бути, прийняти просто цей факт як реальність, тому що збочений і з'їхавши з глузду сусід, дійсно, тут можна очікувати все, що завгодно, і більш в них немає просто аргументів. Тому так, це можливо, а далі треба, кожен сам має планувати для себе своє майбутнє з огляду на цю вирогідність. Я думаю, так. І якщо цього не станеться, то і слава Богу. Але перестрахуватись, я думаю, що це не завадить.
Гаразд, будемо слідкувати за ситуацією. Дякую, Поліно. До зустрічі наступного разу в ефірі.
Так, пока, дякую.